І зараз. Я хотіла запитати вас, хто читав цю книжечку, яка називається «П'ять мов любові»? Є такий автор чудовий Гаррі Чепман, християнський психолог, і він написав цю всесвітньо відому книжку, бестселер. Якщо ви не читали або давно читали, рекомендую прочитати. Вона дійсно чудова. Як Біблію треба читати постійно, тому що прості речі говоряться доступно, але ці речі є дуже, дуже важливими в нашому житті. Нагадайте мені 5 мов любові. Вони тут можна прочитати. Подарунки, час, слова, допомога і дотики. А хто знає свою одну або декілька мов любові? Хто визначав свої? Знаєте? Супер. А хто знає мову любові своїх дітей? <laughs> Рук мало. Ось про це ми сьогодні поговоримо. Буквально декілька слів. Якщо ви пам'ятаєте, основна ідея його книжки полягає в тому, що часто, коли люди говорять на різних мовах, вони один одного не розуміють, у них немає просто комунікації. Да, тому він каже, що потрібно знати мову іншого, да, тобто вашого партнера, знати, на якій мові він говорить. А мова – це мова любові, тобто це є певна потреба, яку ваш партнер хоче, щоб ви, як його партнер, задовольнили. І коли ми знаємо мову любові нашого партнера, ми задовольняємо його потреби, то наша сім'я, і наш партнер це робить, то наша сім'я стає щасливою, тому що ми чуємо один одного і розуміємо. Так само відбувається і з нашими дітьми. Але на початку я вас хотіла запитати, ви взагалі питаєте у своїх дітей ось це питаннячко: як ти відчуваєш, що я тебе люблю? Або коли ти відчуваєш, що я тебе люблю? Питали коли-небудь у своїх дітей? Ми часто наших дітей годуємо, купляємо їм одяг, купляємо їм речі, відправляємо на гуртки. І нам здається, що це те, що ми маємо робити як батьки. А чи питали ви у своїх дітей, як ти відчуваєш, що я тебе люблю? Якщо не питали, запитайте. Це буде дуже чудовий досвід для вас. Це перший момент, на який я дуже хотіла звернути вашу увагу, щоб ви поцікавились у ваших дітей, як до них виражається ваша любов. І другий момент. Дуже часто батьки вважають, що їх присутність в житті дітей – це вже спілкування, це вже комунікація. Наприклад, там приходить чоловік з роботи і каже дружині, що ти цілий день робила? Я була цілий день з дітьми. Тобто дружина могла бути просто присутня, готувати на кухні їсти, прати, там, не знаю, бігати в магазин, діти були при ній, і вона каже, я була цілий день з дітьми. Але чи дорівнює присутність комунікація або спілкування? Чи можна між ними поставити знак дорівнює?
Я його перекреслила, тому що дуже часто так насправді і є. Можна жити в одному приміщенні, проводити по 6-8 годин, але не спілкуватися, не питати про почуття, не питати про людину. І здається, що ми разом, але ми не знаємо один одного. Тому декілька слів сьогодні про одну з мов любові, але на початку я вам ще хочу запропонувати. Я ось така, <clears throat> я буквально сьогодні зранку знайшла такий коротенький опитувальник. Це про те, як визначити мову любові вашої дитини. Я скину в нашу церковну групу, там всього 20 питань. Це про дітей, про підлітків. Може, комусь і з старшим захочеться, там, не знаю, 16-18 років. Питання дуже прості, нескладні, але спробуйте пройти з вашими дітьми і підлітками, дізнатися, яка в них дійсно є мова любові. А сьогодні хотіла би поговорити про одну з мов любові, яка називається похвала або слова. Можливо, є в залі ті, хто знає, що слова – це його мова любові. Це, як правило, всі чоловіки. Ну, мій точно. Ну, чия мова кохання, любові, вірніше, це слова Людина, да? Ви, можливо, вам також варто пройти тестування і дізнатися, чи це ваша мова любові. Але якщо ви любите, коли вам говорять компліменти, коли вам говорять приємні слова, то це дійсно ваша мова любові. І для дітей, і для підлітків слова є дуже-дуже важливими. Тому що коли ми говоримо своїм дітям «я тебе люблю», «ти мені потрібен», коли ми цікавимося їми, це їм говорить про те, що вони з нами в безпеці, що вони нам цікаві. І це говорить їм про те, що ви є в цьому світі, я про тебе турбуюся, ти мені важливий і я тебе помічаю. Тому не забувайте говорити своїм дітям добрі і хороші слова. І тут ще дуже важливо, якщо у ваших дітей дійсно мова любові – це слова, тут поменше критики. Критики має бути, ну, знаєте, якщо поділити 100%, то 70% має бути позитивних слів, а 30% це такої настанови. На жаль, в нашому житті часто буває навпаки. 80% або 90% це настанова, да, сядь, встань, принеси, піди, чи повчи уроки, і отака десь малюсенька частинка добрих слів. Ось тому нехай Господь благословить нас кожного мудрістю. І Біблія також нам про це говорить, що наші слова мають бути на добре збудування, щоб була благодать для тих, хто чує наші слова, особливо для наших дітей. І ще буквально одна хвилинка, як говорити з дітьми, як проявляти цю мову любові до дітей. Тим, хто помолодше, десь до 11-12 років, ну і старшим, і підліткам також, говоріть такі слова: ти гарно виглядаєш, в тебе чудово це виходить, я пишаюся тобою, навчи мене так робити. До речі, ви кажете своїм дітям, навчи мене якось робити?
Я своїй кажу, тому що я не розбираюсь в деяких речах, в мене просто немає ні часу розібратися. Вона краще, ніж я, розбирається в планшеті і в телефоні. Тому я кажу: "Єва, йди сюди, <laughs> навчи мене". Буквально це навіть було сьогодні. Їм дуже приємно, що щось вони знають краще, ніж ми. Тому кажіть їм ці слова: "Ти гарно виглядаєш, в тебе чудово виходить, я пишаюся тобою, навчи мене це робити". Або "В цей раз в тебе ще вийшло краще, ніж було минулого разу". Постійно говоріть вашим дітям щодня, якомога більшу кількість разів: "Я тебе люблю, я люблю дивитися, як ти допомагаєш, граєшся, малюєш, співаєш". Підкреслюйте їхні сильні позитивні сторони, які є в них. Підтримуйте не лише досягнення, а й зусилля ваших дітей. Дуже часто буває так, що дитина хоче щось робити, а в неї не завжди виходить. І ми не хвалимо її за це. Хваліть дитину в процесі, це також для неї дуже важливо. Ще називайте дитину лагідним домашнім ім'ям. Я не знаю, чи є у ваших дітей такі імена, у ваших підлітків. У нашої є, і не одне. Тому я також рекомендую, бо так дітки відчувають, і підлітки, вони відчувають от себе частиною нашої сім'ї, частиною якоїсь такої сімейної теплоти і любові. Визнавайте добрі наміри і зусилля ваших дітей, навіть тоді, коли вони помиляються. І останнє, пишіть записки підтримки і любові вашим дітям. Я думаю, дуже приємно, якщо вони прийдуть в школу чи навіть в технікум, відкриють свій рюкзачок, а в них там від мами чи від тата записочка з теплими словами. Практикуйте, це такі маленькі звички, але вони дуже-дуже важливі. І пару ще буквально секунд, особливо про підлітків. Як важливо говорити добрі слова і хвалити підлітків. Підліткам дуже важливо робити, щоб батьки робили це щиро. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви просите вашого підлітка поприбирати в кімнаті, ви заходите, а там, в принципі, прибрано так-сяк, а ви бачите, що там в одному місці наведений тільки порядок, і ви кажете: "Вау, дивись, який порядок". Насправді вони розуміють, що це не щиро, бо порядок є тільки в одному місці. Підкреслюють це: "Вау, який класний порядок, наприклад, на кроваті, або на книжковій полиці, або в шафі". Тому що вони відчувають, що це не щиро, тому що якби правда був ідеальний порядок, вони б також це помітили. Тому робіть це щиро, щоб вони це відчували. Хваліть їх за конкретні дії. Наприклад, просто "ти молодець" підліткам недостатньо. Ти молодець, що ти виніс сміття. Ти молодець, що ти сходив по хліб. Ти молодець, що ти там допоміг мені то і то зробити. Їм потрібно хвалити за конкретні дії. Меншим діткам можна просто сказати: "Ти молодець". Підліткам треба казати за конкретні дії. Не можете хвалити за результат, хваліть за старання. Підлітковий вік – це такий турбулентний період, і буває так, що дитина прийшла готувати блинці, 10 блинців приготувала, але пів кухні брудної, да? Тому борошно розсипано і так далі, і так далі. Але все одно похваліть не за сам результат, що там ви бачите безпорядок на кухні, похваліть за старання. Ти молодець, ти старався, я бачу, як в тебе добре виходить.
Ще одне: хваліть, коли чують інші члени сім'ї, друзі або рідні. Наприклад, ваш підліток навчився варити спагетті. Прийшли до вас ваші рідні або друзі, скажіть: о, це мій син або моя донька приготувала ці спагетті, або спекла цей пиріг, або ще там щось зробила. При друзях і рідних робити це дуже-дуже важливо. Але старайтеся не робити це при однолітках, тому що якщо ви хвалите при однолітках, часто підлітки відчувають сором і проявляють не зовсім добрі емоції до своїх батьків. Нехай в ваших сім'ях завжди панує любов, не жалійте один для одного теплих слів і особливо теплих слів для ваших дітей. Амінь.